Надягайте противогази. Я пройшов Південний парк Дрючок істини. Все починається з того, що ми створюємо свого персонажа на ім'я Новенький, через те, що ми та його сім'я переїхали до Південного парку. І після такої радісної новини наш батько нас викидає на двір, говорячи, що ми повинні знайти собі друзів. І так ми знайомимось з Бартом Милосердним, який грає роль паладина, і мужньо б'ється з ельфом.
Banish you first. Aha! You can. Hey, no fair. That's cheating. I'm gonna tell my mom.
Він говорить нам, що зараз треба йти до великого магістра, а саме до Еріка Картмана, та послухати найкращу розповідь про королівство Купа Кіп. А в тому королівстві є.
Дієві особи. Незнайка, Супермен-вікінг. Карандаш, художник Кічмен. Мальвіна, девушка з голубою волоснею.
Не то, не то, але дуже близько. В тому королівстві є зброєносець Клайд чотирнадцятого рівня, рейнджер Скотт Малкінсон дев'ятого рівня, що заправляє конями та володіє даром діабету. І, звісно, принцеса Кенні. І тепер настав час написати наше ім'я, але все одно, що б ми не написали, Ерік Картман нас буде називати Чмо. І далі нам дають вибрати клас, за якого ми будемо грати. Це воїн, маг, крадій та єврей. Я не жартую, в грі справді є такий клас. І я вибрав мага. Купивши зброю, нас навчають основним діям – битися. І я для вас це, звісно, пропущу. І на нас нападають. Насправді ми дізнаємось, на які кнопки треба нажимати, щоб битись або захищатись. І нам показують нашу нову релігію, а саме дрючок істини. Якраз за нею воюють люди та ельфи на протязі довгого часу. Як проговорює сам Ерік,
But now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe.
його яка несподіванка, на нас нападають ельфи і починається...
Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога.
Тепер ми повинні вбити дев'ятьох ворогів і захистити палицю істини. Паралельно з цим нас навчають магію пердіння і говорять дуже важливу річ. Не перди на яйця. Так, не перди на яйця. Вау. Клайд, якого поставили охороняти священну реліквію, сказав, що її більше немає. І цитую.
Clyde, you are hereby banished from space and time. What? No, you can't do that. Yeah, I can. You're banished and lost in time and space. Yeah, go home, Clyde.
І тепер наша задача знайти цю реліквію і нікому не віддавати. Але є одна проблемка. Це бійці.
І тепер нам видають суперсерйозне наше перше завдання – це знайти трьох друзів магістра та приєднати їх наново до гри. Для вас це, звісно, буде маленька зрізка. Зібравши покемонів на ім'я Твік та Токін, і залишився Крейг, якого залишили в школі через те, що він там показав директорці школи середній палець. Відтоді в школі, як ми побили чергових і дістали всі ключі від нам потрібних кабінетів, а саме до кофітерії, нас зустрічає рудий черговий, якого ми відправляємо до підвалу.
Welcome to Fight Club.
Після таких дій ми визволяємо Крейга та повертаємося до королівства Купакіп, де нас офіційно проголошують «Сер Чмо». Не, не, не треба, не треба мені оплесках і не вам не треба їх робити. І тепер всім королівством ми відправляємося до бару Регочучий Ішак, де знаходиться бард, якого була в дупі захована е, палка. Про дупу я пожартував. Все нормально, палка в нього в руці була. Тільки з дивним присмаком. Попавшись в пастку від ельфів, ми опиняємося в підвалі, де Трубадур говорить, що в нього буде палка, а ми з ним танцюємо пляски.
There once was a maiden from Stoneberry Hollow. She didn't talk much, but boy did she swallow.
Та відправляємося наверх, де продовжуємо.
Ah, that's good.
Побивши тимчасового володаря палки, ми забираємо її собі та рятуємо принцесу Кенні з заручників ельфів і повертаємося додому. Прийшовши туди, ми намагаємося заснути, але бачимо якесь дуже яскраве світло. Вибачте, не той файл. Ось. І ми прокидаємось у інопланетян та бачимо на місці, що містянам Південного парку засовують у дупу інопланетні зонти, за допомогою яких роблять щось дивне.
Oh, Jesus! Jesus Christ! Oh, can we try the big silver one again? Oh.
Коли ми отримали новий аксесуар, для нас відкривається можливість телепортуватися. Як тільки наш герой вилізає з крісла, в якому знаходиться, він бачить Ренді Марша, який просить нас допомогти йому втекти з цього корабля. Для цього нам треба зламати консоль та вимкнути сигналізацію. Продемонструвавши майстерність, ми звільняємо Марша і прямуємо до рульового відділу. Там після битви з Далеком корабель вибухає і падає на торгівельний центр Південного парку. Чудесним чином ми виживаємо, але заснувши вдома, не помічаємо, як невідома зелена рідина витікає в каналізацію.
Про те, що нічого не відбулося, ми дізнаємося по телевізору.
And that a large earthquake and several fires in the South Park area last night woke many residents from their sleep. Here with the report is a midget in a bikini. Tom, government workers here are assuring everyone nothing out of the ordinary has happened. They claim that the only reason huge tents have gone up to cover this area is to mask the construction of a new Taco Bell, which will open sometime later this month. Thanks, Midget. I do love me some Taco Bell. The mayor of South Park states that last night's tremors and fires are under control and that hopefully schools and businesses can open again soon.
Після чого Боба Фетт нам розповідає, що крім цього, ще й вночі сталася проблема – палицю викрали. І тепер ми повинні завербувати готів. Для того, аби завербувати готів, вам потрібно купити чорну каву, шапку, футболку та рукавички і десь дістати цигарки. Після цього стати на батьківських зборах з плакатом «Конформізм». І вже потім станцювати як справжній гот у всьому цьому. А тепер повертаємося до сюжету. Вслід того, що ми купили суперкаву, нас на виході зустрічають ельфи і пропонують таку угоду – приєднатися до них або отримати по голові. І звісно, я не такий, як всі. І починається битва, в результаті якої, навіть якщо ви перемогли, ви отримаєте по голові. І вже в заручниках на базі ельфів вам проговорюють ось це.
So, you're the new kid everyone is talking about. What's your name? He doesn't talk, Elf King. He thinks he's hot shit or something. You're playing for the wrong side, dude. What did Wizard Fat Ass tell you? That we broke the rules and took the stick last night? He's lying. Cartman is the one you should be fighting against. He's hiding the stick, which is cheating, and acting all betrayed and sad to get you to recruit more people for him. We tracked a Twitter raven who says you are currently trying to recruit the Goths for the wizard. Go recruit them, but bring them to us. Then we can ransack Cartman's stupid kingdom and get the stick back once and for all. I'm trusting you to do what's right. And kid, if you betray us, we'll tell everyone you're a butthole.
Після таких неперевершених залякувань ми відправляємося до, до торгівельного центру Південного парку, де бачимо, крім великого скупчення народу, ще й державних агентів і багато військової техніки.
Підійшовши туди, ми вислуховуємо державного агента.
Що говорить нам, що саме тут будуть будувати найвеличніший, найвеликий у Сполучених Штатах Америки Taco Bell. І після того, як один з містян спитав, чи буде там енчеріто, він кудись зникає, а містянина вбивають. А от мені цікаво, якщо змішати шавуху з вокзалу та цей енчеріто, чи буде потім печія? Коли ж герої за допомогою передільної магії пробираються у цю будівлю, вони дізнаються від держслужбовців через прослуховування, що ця рідина вже колись давно витікала звідти, і вона перетворює людей на зомбі-нарцисів.
Приблизно таких, але ні. Агенти також згадують про схожий випадок, який стався в далекому минулому, але роблять акцент на його відмінностях від теперішнього. Зважаючи на це, здоровий чоловік віддає наказ про знищення всього в радіусі Південного парку. Після чого, наголосивши, що розмова записалась, вони вийшли, забувши зачинити захисні двері від зомбі Нарциса, із-за чого той починає тікати. Вбивши його, на вулиці ми бачимо, як по місту вже йде зараження. І цього не уникнути. Повернувшись на вулиці, де живе головний герой та інші персонажі, ми бачимо вибір перед собою. Або бути за людей, або за ельфів. І я, звісно, вибрав ельфи. Після того, як ми обирали ельфів, ми вирушаємо до школи через те, що в твіттері Картмана було написано, що палиця знаходиться саме там. Прийшовши до них, ми почали штурмувати посадки людей та повторили сцену з Гаррі Поттера, але замість магії там було пердіння. І ми дізнаємось, що палиця не у парті. Оскільки...
Our desks don't have insides.
What?
Desks at this school just have tabletops.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Але на одній з парт було написано «Перевірте мою шухляду». І як ми розуміємо зі слів Еріка, це парта Клайда.
І перевіривши в його шухляді, ми бачимо там ноутбук з таким відеозаписом.
Greetings, humans and drow elves of Zaron. Clyde! He took the stick! While you've all been busy fighting amongst yourselves, I have built a kingdom beyond your comprehension. I prayed for a way to destroy you all, and the solution came crashing down from the heavens.
Oh no, it's more of that green stuff!
With what I have found, I shall raise an army of the dead. I shall raise an entire army of darkness and kill the earth! Clyde, but why? I banished him to be lost in space and time, and now he's all pissed off. So you see, fools, I control the stick and the future of the earth!
Clyde, do you want a sandwich?
Not now, Dad. I'm making a Ruler of Darkness video. Whoever controls the stick controls the universe. And my first deed is that I hereby denounce the human and the elf kingdoms and strip both kings of all their power. <laughs>
Услід чого ми відправляємося туди, для того, аби дещо спитати у Клайда. Але бачимо це.
Come and get it, losers! Ha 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 ha!
Після невеликого діалогу ми дізнаємось з цього фаната Саурона, що в нього тепер велика зграя бійців, і до нього приєднався Крейг. І занадто пізно приєднуватися до нього чи битися з ним, оскільки нам пора додому. Прийшовши туди і майже заснувши, ми бачимо гномів, які крадуть наші труси. Побачивши героїв, вони при**ли та вирішили з ним битися. Давши їм по шапці, вони нас зменшують, і тепер ми повинні знайти їх мольфара для того, аби нас повернути в нормальний стан. Але вони втікають у вентиляцію. Біжучи за ними, ми підслуховуємо своїх батьків, які говорять ось це.
I just sometimes feel like we should tell him the truth.
Why? So he can relive it all in his head? It's better that he can't remember.
But if he really has this gift, he, he's going to discover it again on his own anyway.
And then they'll try and use him for his gift, and he'll become a weapon. They won't stop looking for him. We have to keep everything secret, even from him.
I'm so frazzled. Will you just make love to me?
Of course I will, darling.
Коли ми майже дісталися гномів, на задньому плані будуть ***тися люди. Ем... І діставши гномів та їх труси, герой та гном Мольфар опиняються на кроваті з батьками. Але тепер перед очима буде цицьки та яйця чоловічі. І, звісно, ми б'ємося. Отримавши мішечок з порошком, ми майже дізнаємось, що за рідина тече у місті. Але, на жаль, нас та гнома придавлює цицьки та яйця. І ми відключаємось. На наступний ранок, прийшовши до Клайда, ми опиняємося на зібранні, на якому дізнаємось, що башта, в якій сидить злодій, сама заввишки в чотири поверхи. І зграя бійців налічує приблизно п'ятдесят емо та готів. І тепер ми повинні придати, крім федерації та піратів, ще й дівчат! Прийшовши до Енні, нас відправляють до дівчат в закритий клуб, де під шквалом нас відправляють до, до дівчини Еллі Нельсон, а саме до центру абортів, де по чутках вона та Джесі Родрігес зробила аборт!
Оце так несподіванка.
І тепер ми відправляємося до клініки під видом дівчини. Чи точніше фембоєм. І... Ні, на мені немає ні чулків, ні лівчика. Це брехня.
Прийшовши туди, ми ламаємо відсос. Після чого під видом лікаря йдемо в архів, де фотографуємо нам потрібні документи. І несподівано там зустрічаємо Ренді Марша, якому ми в минулих місіях віддали той запис, що знайшли у держслужбовців. І тепер говорить він ось це.
Something strange is going on here. The P T A reviewed that tape you got us. The Taco Bell has something called a Plan B. They've been here looking through these records, but why would they be interested in the gynecological files of the women of South Park?
Після чого в архів вриваються еф бе ер-агенти та майже вбивають героїв. Але через епідемію, що сталася в лікарні несподівано, ми врятовуємось та чуємо, як вбивають лікаря німця за його національність.
I'm picking up some hot readings on the Peggy. Of that! Nobody move! Oh, <laughs> what's going on? I, I'm just here for an operation. <laughs> Oh, there you are, doctor. I'm ready when you are. Is this going to hurt, doctor? Tee-hee. There's something fishy going on here. I think they might be zombies. We'll see if you're a real doctor. Give her an abortion. Do it!
Зробивши фістінг містеру Маршу, ми чуємо за стіною якийсь дивний звук. Фу, б***ь! Виключи цю фу! І саме в цей час е- на еф бе ер-агентів нападають
Oh, shit, clear the building! The area's been compromised!
малюки зомбі-нарциси,
Oh, my God.
певну частину яких агенти повбивали. Майже діставшись виходу, ми бачимо поки що живого доктора, який говорить, що спалах вірусу поки що не придушен до кінця, оскільки сьогодні зранку приходила Хлоя Кардаш'ян та робила найбільший аборт у Південному парку. І саме в цей момент виривається великий... Щось незрозуміло. Вбивши вбите, ми біжимо до дівчат та показуємо документ. І розуміємо з їх діалогу, що цей документ написан французькою мовою, і ніхто у місті не знає її. І тепер нам треба відправлятись до Північного Королівства, а саме до Канади. Зробивши собі паспортне ім'я Ларі Бабінський та після фотосесії, ми відправляємося до Канади. Пройшовши кордон, ми приходимо до принца Канади та показуємо документ, після чого починається радянська бюрократія. Прийди туди, спитай того, щоб перейти до третього, а потім вбий єпіскопа, щоб пройти до катакомб, де сидить міністр, що розмовляє французькою мовою, бо тільки він може перекласти документ.
І коли ми все це виконуємо, ми можемо повернутися назад, де, де дізнаємося правду, що чутки про аборт розводила Гаді Трейнер. Але вона розкаюється, і її більше не будуть називати Дволика Хвойда. Трішечки пізніше, коли ми прийшли на базу і зібрали всі інші фракції, ми вирушаємо на Мордор та вислуховуємо таку промову.
Today, we are not elves and humans. Today, we fight as one!
What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come. Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons. Let us delve their dungeon with swords and sorcery.
Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons!
Kevin, god damn it. Every fucking time, Kevin. God fucking damn it, seriously.
I'm sorry.
Armies of Justice! Prepare! Ready! And let's beat up Clyde!
Прорвавши через велику кількість неформалів та готів, ми доходимо до Крейга і через певну кількість спроб його вбиваємо та починаємо йти до Клайда. Але на нашому шляху ми зустрічаємо Ренді Марша в чорному вбранні з розою у зубах та великим дерев'яним ділдо, по якому стікає ліпка рідина, яку він бере в рот і... О, <clears throat> вибачте, е... вологі фантазії Х'юмана Вазда? Ну, буває, з ким не буває. Ренді розповідає, що агенти, які відвідували клініку, приходили туди для того, аби дізнатись, хто носить туфельку попелюшки, ой, вагомбу, що була кудись засунута, а саме в очко якогось любителя взяти в рот. А саме пана Раба, е- до якого в дупу ми повинні залізти, оскільки ми єдині, хто може зменшитись до розміра гнома та відчути себе як...
What a day. You look lonely.
Lonely. I can fix that.
Опинившись на місці, куди любить засовувати російські опозиціонери свої язики, ми зустрічаємо жабу, яка дає нам наставлення, та ми проходимо через неї. Пройшовши через нарцисичні мікроби, ми зустрічаємо горобця, який забороняє нам шлях, але після бійки він говорить, що е, далі по коридору, е, а саме по отвору, в якому ми ходимо, е, буде вимикач снук, за допомогою якого буде активована вагобомба, якщо не встигнути за певний час.
I didn't join the company for this. We've got our orders. Yeah, but how come we always get the shit jobs?
Зустрівши на своєму шляху ще одного наставника з майстер-шефа, ми чуємо від нього, що ми єдині, хто можемо це зробити. І в нас є одна спроба, щоб деактивувати вагобомбу в пані у раба в, в жопі. Відчинивши систему снук, ми робимо їй аборт, для того, аби з неї дістати чіп. Зробивши це, нас вихаркує пан Раб, і ми відправляємося до Клайда. Прийшовши до нього, Клайд після маленького діалогу відроджує мертвого шеф-кухаря зі школи. І тепер ми повинні з ним битись. Коли ж ми подивились косплей на атаку титанів, Картман говорить, що для Клайда ця пригода завершилась, і його виганяють з часу та простору. Але його... До нас приходять еф бе ер-агенти та говорять, що ми тепер не король чмо, а дракононароджений. І нас зовут не новенький, не, не король чмо, а Довакін. Здоровий чолов'яга нам пояснює, що у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у Роузел, штат Нью-Мексико, вперше впало ен ел о, після чого було створено агентство, що спеціалізувалось на тому, що... Вибачте, камера, запис прервався, продовжу. І вони там всі перетрахались і обнюхались кокаїну, включаючи Стеллу та Блум. Я, можливо, занадто далеко перекинувся. Продовжу з іншого моменту. Нам розповіли фантастичну ахінею, яку, на жаль, неможливо пропустити. І здоровий чолов'яга після того, як дізнався силу палиці, зриває з себе одяг та говорить нам приєднатись до нього, оскільки все буде як раніше. І ми удвох будемо правити світом. Але хер там плавав. Е, всі герої перейшли на нашу сторону, оскільки ми не хочемо бути з цим <laughs> довбограєм. І ми бачимо, як Кенні приходить на сторону зла. А через те, що він напіворк чи оркиня. І сюди приходить Морган Фріман?
Whose entire village was wiped out by humans and elves.
Morgan Freeman?
You see, when humans and elves lived together in the forest of Hollow Falls, an elven queen fell in love with the orc known as Dandar, the first one to possess the Stick of Truth. They loved in secret and had a child. A beautiful little girl, a girl who watched as everyone she loved was killed in cold blood. And that is why she waited and plotted all this time to take the stick from you. For Princess Kenny is true heir to the Stick of Truth.
Wow, that's pretty cool.
Після такого ми починаємо битися. Ні, не з Морганом Фріменом, а з Кенні, що після своєї смерті знову перероджується у вигляді зомбі-нарциса. І ми з цим нічого не можемо зробити. Я серйозно, після п'яти спроб він кожен раз повертається назад. І все це знову, знову і знову і знову. І це якийсь довбаний день бабака. Але є одне але. Картман згадує, що на початку гри е, сказав одну велику мудрість, що була на протязі всієї гри. Е, ми повинні порушити правило чоловіків. Пукнути на яйця. Так, щоб зняти закляття, нужно пукнути на яйця. Я пишу відео про пукання на яйця, секс, і смерть. Чим я в цьому житті взагалі займаюсь тоді? Після такого феєричного пукання на яйця ми бачимо біле світло, після якого люди стають нормальними. Все, все стає на свої місця. А в свою чергу ми підходимо до озера. А перед тим я хотів би вам подякувати за те, що ви подивились цей відеоролик до кінця. Поставили вподобайку, написали коментар від сіми слів, підписались на цей канал, поширили відео. Дякую вам. І до наступних зустрічей в майбутніх відео. Пока!
You guys sure about this? There's no other way. It drove our friend to madness and nearly killed us all. So what do you guys want to play now? How about Dinosaur Hunters? Or Pharaohs and Mummies? Let's ask Douchebag. What do you want to play next, dude? Screw you guys. I'm going home. Wow, what a dick.